Ця фраза мене свого часу дуже налякала. Надіюся, ви її не боїтесь. В англійській мові є 12 часових форм. Звучить страшно, чи не так? Насправді в англійській мові, як і в українській, є всього 3 часи. Це теперішній, минулий і майбутній. А от уже кожен з часів має 4 аспекти: Simple, Continuous, Perfect і Perfect Continuous. Звучить страшно і думаєш, як в цьому всьому розібратися. Сьогодні ми це зробимо на прикладі одного слова, щоб все було швидко, максимально легко і безболісно. Почнімо! Привіт, я Аліна, твоя вчителька англійської мови. Вітаю тебе на каналі Наговорює Аліна. Тут ми з тобою вивчаємо англійську. Я ділюся корисними ресурсами, а також порадами і своїми провалами. Куди ж без них? Залишайся, сьогодні буде максимально корисно. Ну що ж, почнімо, буде все дуже-дуже просто і швидко. Почнімо з Present Simple. I eat every day. Я їм кожного дня. Надіюся, ви також. Present Continuous. I am eating right now. Я прямо зараз їм. Present Perfect. I have already eaten today. Я вже сьогодні поїла. Present Perfect Continuous. I have been eating healthy food for the past month. Я їм здорову їжу протягом останнього місяця. Тепер поговоримо про майбутній час. Future Simple. I will eat tomorrow. Я завтра поїм. Future Continuous. I will be eating at 2 p.m. tomorrow. Завтра о 2 годині дня я їстиму. Отак я люблю рутину. Future Perfect. I will have already eaten when you come. Я вже поїм до того часу, як ти прийдеш. Future Perfect Continuous. I will have been eating for 2 hours tomorrow before we go. Я їстиму завтра вже протягом 2 годин, перед тим, як ми підемо. І past. Past simple. I ate yesterday. Я вчора їла. Past continuous. I was eating at 5 p.m. yesterday. Вчора о 5 годині я їла. Past perfect. I had already eaten when he called. Я вже поїла перед тим, як він подзвонив. І past perfect continuous. I had been eating for 2 hours before I noticed that I forgot to salt my food. Я їла вже протягом 2 годин перед тим, як я помітила, що забула посолити їжу.
Ну як вам такий формат навчання? Пишіть в коментарях, який з варіантів з прикладів для вас правильний. You eat every day? Are you eating now? Or you have already eaten today? Мені цікаво дізнатися. Надіюся, вам було корисно. Щоб добре закріпити матеріал, створіть власні приклади із кожним із часів. А вам дякую за перегляд. Якщо було корисно, залишайте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь. Для вас це дрібниця, для мене це велика різниця. Почуємось! Па!